Вітаю вас! чотирнадцяте травня на календарі. Новини готові розповісти про найцікавіші події поточного дня. У студії Марина Каплун, тож далі говоримо про таке. Бойовики на Донбасі не відпускають з полону чотири сотні людей. У Житомирі сьогодні шукали творчу молодь. Дев'ять хлопчиків та сім дівчаток з'явилися сьогодні на світ у лікарні номер один. Та історія хлопчика, яка не залишить вас байдужими. Про ці та інші новини далі. Від п'яти до семи мільйонів доларів стільки щодня Україна витрачає, аби відбити російську агресію. Про це повідомила міністр фінансів. Раніше, каже Наталія Яресько, ця сума становила близько десяти мільйонів американській валюті. Причина зменшення витрат – знецінення гривні. Загалом у державному бюджеті на національну оборону і правоохоронні органи виділено п'ять відсотків В В П. Це більше, ніж будь-коли в історії незалежної України. Бойовики на Донбасі не відпускають з полону чотири сотні людей. Ще тридцятьох силою тримають у Росії. Про це президент Петро Порошенко заявив у Берліні. До Німеччини глава держави прибув на перемовини з канцлером Ангелою Меркель. Вони обговорили ситуацію на українському сході і дійшли висновку, що мінські угоди на Донбасі і далі не виконують бойовики, адже не припиняють вогонь. Крім того, не вдається роззброїти найгарячіші точки на лінії зіткнення. Реформа місцевого самоврядування на території Луганської області вже почалася, і війна не стала на заваді змін.
На регіоні.
Реформа місцевого самоврядування на території Луганської області вже почалася.
Брифінгах ми будемо вам вже презентувати рішення по затвердженню і двадцятикілометрова зона асфальтним покриттям.
Перший заступник керівника Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Михайло Пухтаєвич та експерт Офісу реформ у Луганській області Ігор Агібалов провели традиційний брифінг для ЗМІ з питання реалізації закону України про добровільне об'єднання територіальних громад на території Луганської області.
Спроможність знаходиться зараз на окупованій території. Дана реформа, вона не робиться на один день, вона робиться на довгі перспективи. Тому, на моє глибоке переконання, що ми маємо враховувати всю площу Луганщини і планувати з, з розрахунком на це. Але в цьому є певні проблеми. Дійсно є певні проблеми стосовно ми зараз не можемо ні кількісну, ні якісну частину тих громад, які залишились на тій стороні. У нас є ряд питань до цього, і в Києві дуже великим порозумінням віднеслись до Луганщини і Донеччини.
Під час брифінгу спікери розказали про ключові моменти та переваги закону, зокрема про добровільність об'єднання територіальних громад, отримання повноважень на розпорядження землею та суттєвого розширення переліку джерел надходження до бюджетів, надходження від екологічного збору та розпорядження бюджетними трансферами.
Це дискусія громада, яка налічує п'ятсот тисяч чоловік, неспроможні. Саме основне, щоб це було, ви не слышали, я вам ще раз сказав, вибори в обласной з маленькими громадами, кошти.
З підтримки облдержадміністрації сформована робоча група. Перед ці, цим брифінгом було проведено перше засідання під головуванням першого заступника голови облдержадміністрації Михайла Георгійовича. І ми виділили першу, перше питання, перше завдання – це довести інформацію і зібрати контактних осіб зі всіх громад, щоб вони вже почали по вертикалі доводити цю інформацію до кожного громадянина.
Мобілізацію у зв'язку з загостренням ситуації на Сході оголошують госпітальєри. Це медичний батальйон, який надає першу допомогу на передовій та вивозить поранених армійців до шпиталю. Зараз в добровольчому об'єднанні сто двадцять людей, третина з них – медики за освітою. Але цієї кількості людей не вистачає, тому волонтери планують набрати ще сорок соратників. Заявки госпітальєри чекатимуть до двадцять п'ятого травня. Потім усіх, хто зголосився, повезуть на навчання та тренування на базу підрозділу на Дніпропетровщині. І вже опісля відберуть найкращих. Дев'ять хлопчиків та сім дівчаток з'явилися сьогодні на світ у центральній міській лікарні номер один. До Дня української вишиванки новонародженим немовлятам у Житомирі дарували вишиті сорочки і диски з колисковими піснями.
До Дня української вишиванки новонародженим немовлятам в Житомирі дарували вишиті сорочки і диски з колисковими піснями, а їх батькам – приємні вітання, квіти і книги. Ідейний натхненник цього візиту – організації «Молодіжний актив розвитку» і двадцять перше покоління.
Сьогодні в Житомирі, в Житомирській області розпочався День української вишиванки, місяць української вишиванки. Взагалі День української вишиванки в Україні відбувається з дві тисячі шостого року. Він був започаткований в місті Рівному. Згодом його почали переймати наші хороші друзі із міста Чернівці. І в минулому році ось такий старт Дня української вишиванки взяв у Житомирі, Житомирській області.
Організатори акції та щасливі батьки сподіваються, що маленькі вишиваночки стануть своєрідним оберегом для немовлят.
Саме головне здоров'я, здоров'я і здоров'я. Щоб було все хорошо у ребеночка і хорошо розвивався, ріс. Ну, саме головне здоров'я. І був мир на світі, да, в Україні особливо.
Да, це моя перша дитина.
Приємно подарунок.
Да, конечно, спасибо огромное.
У вас вишиванка є?
Ні, немає в мене. Вишиванка – це наша перша буде вишиванка. Я думаю, да, назвали Олександром.
Ну, не очікувала, звісно, але дуже приємно. По поводу вишиванки ще не думала нічого. Але да, це приємно, подарунки.
Варто зазначити, що сьогодні в пологовому відділенні народилось шістнадцять немовлят, дев'ять хлопчиків, сім дівчаток.
За минулий рік у нас народилось чотири тисячі немовлят, що перевищило показник обласного перинатального центру. Це є гордість наша, нашого пологового відділення. Я, наприклад, як українка, яка теж ношу вишиванку, але сьогодні в робочій формі, я горжуся, що я працюю в цій лікарні.
За весь період діяльності пологового будинку в пологовому будинку народилось більше чотирьохсот тисяч житомирян.
Це народжуються українці, які будуть творити майбутнє нашої мати неньки України.
День вишиванки набуває все більшої популярності, тому вітання маленьких українців, що у пологовому будинку, є своєрідним символом. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.
У рамках засідань конкурсних комісій у прес-центрі обласної ради відбулися вибори керівників підприємств, установ та організацій. Подробиці далі у сюжеті.
У Житомирі визначилися із кандидатурою головного стоматолога області. У рамках засідань конкурсних комісій у прес-центрі обласної ради відбулися вибори керівників підприємств, установ та організацій. Претенденти на посаду головного лікаря Житомирського обласного стоматологічного медичного об'єднання попередньо подали необхідні документи. На підтримку кандидатів висловлювалася громадськість.
Всеволод Кімович піднімає трубку в будь-який час дня і ночі, святкові вихідні дні. Коли ми до нього звертаємося, він завжди нам допомагає, підказує.
Приємно, що Всеволод Кімович починав роботу в нашому районі. Це людина, яка починала з низів і знає верхи.
В час можна було подзвонити, і він, як практикуючий керівник, це дуже важливо на сьогоднішній день, коли є керівник, який практикує, розумієте, знає всі проблеми колективу, проблеми медицини. Він завжди допомагає.
У ході голосування було підтримано кандидатуру Всеволода Солдатова. Колись він починав працювати санітаром, згодом стоматологом та хірургом-стоматологом. Останнім часом працював завідувачем відділення Житомирського обласного стоматологічного медичного об'єднання та очолював центр реабілітації стоматологічних хворих.
Работу дальнейшую свою, если сессия все-таки сочтет нужным меня поставить на эту должность, вижу как сохранение учреждения, в первую очередь его целостности и всех его структурных подразделений, формирование данного учреждения как центра всей стоматологической деятельности области, каковым оно по сути и является.
Також Всеволод Солдатов повідомив, що планує зробити послуги максимально доступними для населення. Як зазначає Руслан Годований, вибори керівників установ на конкурсних засадах мають ряд переваг.
Я розумію, що ми, напевно, перші в Україні і в області, хто почав цей процес, але ви знаєте, що і місто Житомир після цього вже заявило, що всі тепер керівники будуть на конкурсних засадах. Це означає, що ми мали рацію, що треба проводити конкурсу, конкурс. Ну і, звичайно, що Революція Гідності відбувалася для того, щоб громада і люди могли максимально керувати процесами призначення керівників і будь-яких владних повноважень.
Остаточне рішення про призначення новообраних кандидатів на посади буде прийнято на сесії обласної ради. Анастасія Туловська, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Людина року. Вже дванадцять років у Житомирському університеті обирають кращих серед кращих. Студенти та викладачі отримали нагороди у різноманітних номінаціях. Цьогорічне дійство мало свої особливості та окрему номінацію «Хоробре серце».
Дванадцятий рік поспіль соціально-психологічний факультет Житомирського державного університету імені Івана Франка нагороджує своїх найкращих викладачів та студентів на урочистій церемонії «Людина року».
Так, це традиційний захід, довгоочікуваний, я б навіть сказав. Це така церемонія нагородження, типу як студентський Оскар. Ну, тут відзначаються кращі з кращих, хто якось проявив себе за цей рік на факультеті і взагалі за межами факультету. Відповідно, є вісім номінацій, у яких представлені студенти, які будуть нагороджувати, і так само і викладачі. Тобто по два переможці, один студент, один викладач у кожній номінації.
Впродовж всього навчального року і викладачі, і студенти присвятили найкращі події, проекти та досягнення.
Я студентка третього курсу і отримую номінації вже в третій раз. Цього року це номінація «Найкращий мистецький проект». Ми організовували м, зустріч весни на соціально-психологічному за творчістю Володимира Шинкарука.
Я писала наукову роботу під керівництвом Наталі Федорівни Портницької на тему образу майбутнього подружнього партнера у юнацькому віці. Я в позаминулому році була переможецею.
Кращі із кращих на сцені були відзначені факультетом та відомими людьми Житомира. Ця нагорода стане хорошим стартом для майбутнього студентів і викладачів.
Я думаю, це надзвичайно важливо. Тобто це той тонус, це, напевно, та база, яка запускає енергію, бажання, потребу людині і далі відкривати свої найкращі потенціали і навчати студентів, і якість освіти дійсно підвищувати не просто формально, а віддаючи свою душу, своє серце майбутньому поколінню.
Одним із головних аспектів діяльності соціально-психологічного факультету цілий рік була волонтерська діяльність і участь у воєнному конфлікті на сході нашої країни. У номінації «Хоробрі серця» нагородили викладача факультету Тараса Кулаковського, який певний час знаходився разом з військовими у зоні АТО.
Дорослі люди мають робити те, що не мають робити, а те, що молодь, яка стає новим поколінням цієї держави, готова її відстоювати, захищати, ось це дійсно викликає справжню повагу. І ще також хочу подякувати всьому колективу кафедри, тому що я не можу оцінювати інших, але стільки, скільки робили наші викладачі, наші студенти, підтримуючи наших хлопців там, ну, треба ще пошукати. Тому просто всім дуже дякую.
Окрім основної спеціальності, студенти факультету отримали звання «Людина року» в області художнього мистецтва, командної праці, волонтерської діяльності та інших. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.
У Житомирі сьогодні шукали творчу молодь. У стінах філармонії зібралося близько півтори сотні талановитих молодих людей.
Близько півтори сотні учасників заявили про бажання взяти участь у відбірковому турі фестивалю конкурсу «Шукаємо і ростимо таланти України». Це всеукраїнський фестиваль, який відбувається вже п'ятий рік поспіль та має на меті відшукати творчу молодь.
Раніше він мав назву «Мелодії Полісся», а в цьому році ми його назвали «Шукаємо і ростимо таланти України». Фестиваль це український, і у ньому приймають участь різні регіони, зокрема Львівщина, Рівненщина, Івано-Франківщина, Вінниччина, Хмельниччина, і цей список можна продовжувати ще довго-довго.
Учасники фестивалю – це молоді люди віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти років, які показують свої таланти у інструментальних, вокальних і хореографічних виступах, а також у вправності володіння поетичним словом. За словами організаторів, такий конкурс допоможе молоді визначитися зі своєю професійною діяльністю у майбутньому, а також допоможе залучити нових людей до праці у галузі культури України. Цього року географія учасників Житомирського відбіркового туру значно розширилася.
Представництво кожного року ширше, географія учасників ширшає, і нам надзвичайно приємно сьогодні зустрічати представників восьми областей і міста Києва, і в тому числі житомирян із Житомирської області.
Усі конкурсні номери здійснювалися наживо, а значна їх частина мала патріотичний характер. Були серед учасників і такі, що брали участь у подібних конкурсах вперше.
Я сам із Першотравенська, але я тут навчаюся в Житомирі, е, в медичному інституті. Буду виступати з номером чотири. Е, називається пісня «Синя вічність» Мусліма Магомаєва. Я ніколи не, якби, не приймав участі у таких подібних конкурсах. Ну, так вирішив, мене з мого інституту направили.
У рамках другого туру відбудеться заключний гала-концерт за участю переможців першого туру та гостей фестивалю. Анастасія Туловська, Єлизавета Будішевська, телеканал С К один.
Історія цього хлопчика розчулила увесь колектив телеканалу С К один. Ми познайомилися з Глібом випадково, одначе пройти повз біду його родини не змогли. Маленький хлопчик усе життя провів у старому і ржавому інвалідному візку. Наша журналістка знайшла небайдужих людей, які зробили Глібу омріяний подарунок. Знайомтесь, це Гліб Білінський. Йому вісім років. Він любить малювати та мріє бути таксистом, аби заробити багато грошей для себе, мами та ще трьох сестричок. А це його інвалідний візок, якому вже більше сорока років. На долю цієї родини випали немалі випробування. На тридцять четвертому тижні вагітності батькам сказали, що у дитини патологія. Після того важкі операції, результатом яких стало защемлення нерва у спинному мозку. Хлопець ні дня не ходив.
Сказали все, что могли сделать. Ужасный шрам на спине. Так уже осталось. И вот сколько ни ездим, все поражаются, что мы хоть даже и под себя не ходим, а в туалет ходим сами. И учимся, и мы отличные оценки имеем, и все хорошо. По крайней мере, хотя бы так. Но одно единственное, что не ходим.
Та хлопчина не зупиняється долати труднощі, має непохитну віру у життя. Гліб із захопленням розповідає про те, чого він вже навчився.
Папа меня там учил, это шуруповерт, там гвозди вкручивать. Беру там доску, беру там гвозди и забиваю. Я умею даже водить машину. Вот мне восемь лет, я умею даже водить машину.
А кем ты мечтаешь стать?
Таксистом.
А почему?
Ну, больше, это, больше это, зарплата будет. Надо же, надо же как-то кормиться.
Світ не без добрих людей. Такими словами знімальну групу зустрів військовий дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади, а нині волонтер Олег Бойко.
Два раза на фронт не взяли, ну, первый раз добровольцем, второй раз по повестке, сказали, что старый. Я нашел свое место в плане обеспечения наших, потому что этот склад, он не только для детей, он для женщин собирается. Здесь у нас еще собирается и для госпиталя.
Наразі без волонтерів немислима ні допомога військовим, ані людям з особливими потребами. Олег, дізнавшись про те, що хлопчику потрібен інвалідний візок, зв'язався із волонтерами благодійного фонду Борислава Розенблата. І ось уже за два дні пошуку візка Гліб зустрічає нас та з цікавістю розглядає подарунок – новий візок, який днями німецький волонтер Крістіан привіз до Житомира разом з трьома мікроавтобусами гуманітарної допомоги, іграшками, побутовою технікою, милицями та ходунками для інвалідів.
Он был очень удивлен, что, по сути, общество вот в Германии, в Европе не знает ситуацию, которая есть на самом деле. Это его э, очень сильно задело, и вот он начал заниматься волонтерством. То есть простой человек.
Не можеш допомогти усім, допомагай один за одним, і все вийде. Таку пораду Олена Розенблат дає усім, хто ще не наважився проявити себе у благочинності.
Если человек хочет делать добро, он это делает. Вот есть, например, организация, есть Ирина Коцюба, то есть вот ребята там плетут кикиморошня, кикиморошня называется. Речь не о деньгах, надо иметь просто отзывчивое доброе сердце и желание помочь.
А поки Гліб радіє новому візку та вчиться маневрено керувати, аби похизуватися перед однолітками. Його мама жаліється, що вона з чотирма дітьми та бабусею живуть в одній кімнаті гуртожитку розмірами тридцять квадратних метрів.
Снимала постоянно жилье. А так как сейчас я уже чисто физически не могу никак не снять его, и чтобы детям дать и питание, и образование, просто ну никак, уже выхода не было, как мы вернулись как бы сюда. Мы стоим на очереди с две тысячи четырнадцатого года, так как нам посоветовали по большому счету поставить. И вот записались на прием к заместителю мэра города, в понедельник мы пойдем. Не знаю, будет видно.
Телеканал С К один і надалі слідкуватиме за долею Гліба і його родини. Яна Шерпицька, Світлана Дворак, телеканал С К один. Лишайтеся осторонь та допомагайте один одному. Тільки разом ми зможемо збудувати нову Україну. Зустрінемося вже завтра у цій студії. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з С К один та любіть Україну.